Ніжний, повітряний, пухкий, як хмаринка, і дуже смачний японський сирник. Для початку кисломолочний сир, вершкове масло та молоко змішуємо в блендері до стану крему.
Для
Не має залишитись жодних грудочок.
крему.
Потім додаємо крохмаль, борошно, все добре перемішуємо, додаємо жовтки і знов перемішуємо.
Окремо.
Окремо збиваємо білки з цукровою пудрою та краплею лимонного соку. Коли білки вже трошки збились, додаю решту цукрової пудри та ванільний цукор.
Цукор.
Продовжую збивати до стану м'яких піків. В декілька прийомів з'єдную білки з основною масою. Це треба робити досить обережно, щоб структура тіста залишилась повітряною.
Це сою. Форму.
Форму, змащену вершковим маслом, переливаю тісто та відправляю випікатися у духову шафу на паровій бані. Це дуже важливий фактор. 150 градусів, приблизно 45-50 хвилин. Якщо ви все зробите правильно, то будете дотримуватись пропорцій, десь хвилин через 25 ваш сирник почне підійматись і стане таким повітряним.
А точним.
Точні грамовки я розписала в описі під цим відео. А ще це дуже, прям дуже-дуже смачно. Рекомендую спробувати.